Люди по мірі своїх можливостей не перестають збирати допомогу на український фронт. Волонтери доставляють її хлопцям на схід, а разом з нею везуть туди на словах привіти від земляків. Бердичівські благодійники фонду «Оберіг-26» останньої поїздки привезли разом із різними смаколиками та необхідним крамом дещо особливий подарунок для військових. Напередодні новорічно-різдвяних свят наш відеооператор записав вітання від дітей та мешканців Чуднівщини для наших армійців. У кожному із них найтепліші слова, побажання й емоції.
Новим роком, здоров'я, щоб вони перемагали завжди, щоб не здавалися.
Вітаю військових з Новим роком, щоб поверталися чи здорові, щасливі, щоб перемогли війну.
Вітаємо наших воїнів з новорічними святами. Бажаємо їм всього найкращого, здоров'я, повернутися живими, здоровими до своїх родин.
Ми хочемо привітати вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим і всього вам самого найкращого.
Бажаємо вам мужності, перемоги, сили, сили волі і, звичайно, любові. Любові до рідної землі, до рідних, які вас чекають, і повертайтеся живими.
Наші любі бійці, ми вас вітаємо з новорічними святами, Миколайчики. Не хворійте, будьте здоровими і щасливими. Не забувайте своїх рідних, коханих дружин.
Бажаю вам, щоб ви повернулися здоровими до своїх родин і перемогли війну, і ніколи не хворіли.
Щоб настав на землі мир і щоб всі були живі.
Щастя, здоров'я, щоб вернулись до своєї сім'ї живими і неушкодженими. Вітаю вас з Новим роком.
Вітаю вас з Новим роком. Бажаю щастя, добра, миру.
Бажаю їм, щоб вони повернулися додому живими, неушкодженими.
Дорогі визволителі, я щиро дякую вам, що ви сьогодні знаходитесь на передовому краї нашої неньки України, що ви затулили своїми грудьми вхід неприятеля на нашу територію. Я дякую вам і низько вклоняюся, адже ми сьогодні тут можемо жити тихо і спокійно, виховувати дітей в спокої.
Наступаючими всіма святами, з Різдвом, Святим Миколаєм, з Різдвом Христовим, з Новим роком, щоб всі були здорові, І щоб скоріше ця війна закінчилася і всі повернулися додому.
Дорогі наші захисники, вітаємо від щирого серця із Різдвом, із Новим роком, з усіма новорічними святами. Хай Бог береже вас від ворожих куль. Бажаємо, щоб ви скоріше повернулися з перемогою додому.
Ви наші любі діти, ми за вас молимося. Наша церква молиться давно вже, тільки почались воєнні дії, і ми молились за вас, щоб вас Господь укріпив, сохранив. І зараз у нас іде після молитва за Україну, за вас там. І я знаю, що ви будете живі, здорові, але я прошу вас, ви не лякайтеся того ворога. Ворог то не страшний. Ви з нами, ви знаєте, що ми любимо вас, ми за вас будемо піклуватися, скільки нам буде. А то, що говорять другі, ви не звертайте уваги. Знайте, що вас чекають і ждуть, що ви повернетеся живі, здорові.
Не без сліз і гордості за гідний тил хлопці на передовій мали можливість подивитися на відеозвернення дітей та земляків. Здавалося б, здорові дядьки, а сльоза тече. Та то не від слабкості, то, кажуть, від гордості, що захищають свою землю недарма.
Шановні мої земляки, я щиро вам вдячний за вашу підтримку, за вашу таку велику вклад в те, що ви нас не забуваєте, те, що ви про нас пам'ятаєте, за те, що ви, ну, як то кажуть, останнім жертвуєте, віддаєте на поміч українській армії, не жалкуючи нічим, ми вам щиро за це дуже вдячні. Бо, ну, завдяки вам, мабуть, ваш вклад в перемогу є надто существенний. От. Завдяки вам ми сьогодні можемо здержувати кордони, відбивати ворога, як то кажуть, і ви нам создаєте на такі умови, і, як то кажуть, ви наша кровиночка, ви наше, ну, як вам сказати, саме-саме таке, що, дивлячись на ваші побажання, відчуваєш себе частинкою вас.
Хочу всім подякувати за те, що є велика підтримка тила нашого. Я повернувся недавно, якби після поранення, і мені дуже приємно те, що, знаходячись тут знову, хоч і я кажу, що війна закінчилася, але є багато таких хороших людей, які дійсно допомагають, які вірять в нас, які вірять в перемогу. І дуже їм велике спасибі за те, що є великий тил, який завжди підтримає як морально, так і, як от сьогодні передали, як продукти, так і одяг, там, для того, щоб бійці відчували якусь домашню атмосферу.
Діткам всім бажаю теж в ці новорічні свята щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Дуже вдячні і всі товариші вдячні за ваші такі щирі подарунки. Ну і бажаємо вам всього найкращого, що є в цьому світі, щоб воно здійснилося, ваші мрії, побажання в мир, в свободу, в цілісність країни і, ну, всього найкращого, що можна побажати вам.
Ми дякуємо вам за підтримку, дякуємо волонтерам, дякуємо всім, хто нас підтримує. Ми дуже вдячні за те, що ви робите, і відчуваємо цю, ну, теплоту, з якою ви нам допомагаєте.
Дякую дуже Скраглівській школі, всім, хто допомагав. Дуже вдячні. З прошедшим Миколаєм вас, з наступаючим Новим роком, щастя, здоров'я і мирного неба над головою. А ми будемо стояти.
А ми теж приєднуємося до всіх вітань. Хай дітки будуть слухняні. Дуже сильно дякуємо їм за ці всі подарунки. Слухайтесь батьків і беріть примір з нас. І все буде добре.
Подякуємо за всі ці подарунки, що дітки нас не забувають, що ми тут стоїмо. Дякуємо велике.
Дякуємо за те, що нас пам'ятають, що нас підтримують і те, що про нас не забувають. З наступаючим Новим роком і з прошедшим Днем Святого Миколая.
Дуже дякую всім, особливо дітям і їхнім батькам, за це, що вони зібрали це все, приготували це все.
Я дуже горжуся, що в нас такий народ, нам допомагає, велика підтримка в нас. Діти в школах стараються щось спекти, ну, нам передати. Це по всій Україні таке. Наш народ непобедимий.
Дізнавшись про те, що військові побачать їхні вітання, від дітей не було відбою. І малеча, і старші у своїх побажаннях єдині. Головне, щоб настав мир і всі живими вернулися додому.
Я їм дуже вдячна, що вони зараз там воюють на сході, а в нас тут мир, ми все маємо, а ми їм сьогодні передавали багато речей, харчів, і ми дуже їм вдячні.
Я вам вдячний за те, що ви даєте нам змогу навчатися у мирній країні, захищаєте нас і даєте все можливе для того, щоб ми не голодували і не, як сказати, і жили добре в мирі.
Я вам бажаю, щоб ви вернулися до своїх рідних, близьких, до своєї сім'ї здоровими, щасливими. І ви те, що ви задумали, щоб ви все це зробили і захистили себе і свою країну.
Бажаю я вам, щоб ви повернулися додому, відвоювали нашу країну, щоб були щасливі. І я дуже вдячна, що ми сьогодні маємо таку можливість передати вам, допомогти, чим можемо.
І якщо відвоюєте, то ми будемо державою успішною і будемо найкращі.
А військові із радістю відповідають на теплі слова, передаючи найтепліші вітання тилу та дякуючи за те, що не забувають.
Любі діти, а також ваші батьки, щиро вам дякуємо за те, що ви для нас робите, за те, що ви вірите, що ми робимо правильне діло, за те, що ви ніколи не сумнівалися в наших можливостях. Без вашої підтримки ми не могли б зробити цього всього. Щастя вам, здоров'я і мирного неба, а також з Новим роком, з Різдвом Христовим.
Я дуже хочу подякувати всім людям, які підтримують нас, ну, в таку хвилину нелегку. Подякувати нашим діткам, що вони нас не забувають. І я можу навіть поклястися, і мої товариші, що ми цю нечисть не пустимо на наші землі. І, користуюсь нагодою, хочу поздоровити всіх дітей святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим, Водохрещам. І щоб було все добре, здоров'я всім, успіху.
Дітям побажати мирного неба, щоб вони ніколи не бачили, як то кажуть, не бачили цих трагічних наслідків війни, тому що вони нікому не потрібні. Ми сьогодні ось достою, я без зброї спеціально чого, тому що я за мир, я не хочу, щоб ви її бачили, не бачили наслідки цієї зброї. От. І вам, як то кажуть, найкращих здоров'я, сили, успіху, найкращих оцінок.
Хотел передать большой привет землякам нашим, житомирянам, которые нас поддерживают. Поздравить с Николаем. Приехали ваши все подарочки, спасибо большое. Очень приятно, когда открываешь письмо, и там теплые слова, которые там есть, читаешь, и очень согревает душу. Даже в тяжелую ситуацию, когда там пули свистят, снаряды летают, это всегда в мыслях, в душе. О. Берегите наши сердца, мы будем беречь ваши. Молитесь за нас. Мы здесь стоим, оберегаем вас. Еще раз с наступающим вас Новым годом, праздниками, Рождеством Христовым.
І хочемо подякувати дуже велике дітям з Краглівки, Іванополя, Галіївки,
Чуднова.
З Чуднова. Хай їх не болять руки, пекти нам такі Такі солодощі, Житомирській школі номер 28, а також нашому шановному депутату Ревегі.
Житомирська школа 28.
За всі смачні речі, які нам передають.
Ваші всі смаколики ми відкриємо, і поділимо і з'їмо.
Поділимо. З'їмо.
І з'їмо!
Велике вам дякуємо.
Да, дякуємо велике.
З наступаючими вас святами, з Новим роком, Різдвом Христовим. Дасть Бог, зустрінемося.
Хотів би скористатися нагодою, подякувати всім за ті привітання з Новим роком, з Святим Миколаєм, з Різдвом Христовим, які прибувають до нас до частини, ті відеозаписи діточок зі школ району, Бердичева і області, листи привітальні, малюнки діточок. Вони нас теж надихають і підіймають наш бойовий дух і спрямовують на те, що ми не одні здесь, з нами наші сім'ї, наші близькі, і з нами наша громада, і за нами буде перемога. Всіх вітаю з Новим роком наступаючим, Різдвом Христовим. Бажаю миру, спокою, злагоди і всіляких гараздів.
Шановні наші воїни, ми вас всіх вітаємо з Новим роком, з Різдвом Христовим. Люди до вас відносяться дуже надійно, люди вас поважають, люблять і знають, що ви не відступите. А я від себе хочу сказати, ви ясні соколи, і ваші крила закрили Україну, щоб не згнила, щоб не пішла у небуття земля, в якої світле майбуття. Я вірю, буде свято, будуть квіти, будемо, браття, й ми радіти, бо всі козацького ми роду, якому не було і немає переводу.